Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Заморозки в Україні тривають. Синоптики попереджають про ще одну ніч до мінус 5 градусів та дощі на більшій частині території країни. Так, у четвер, 16 травня, дощитиме у Дніпропетровській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Нарешті, територія країни в цей день переважатиме суха та хмарна, з помірним північно-східним вітром швидкістю 5-10 метрів на секунду. Що стосується температури повітря 16 травня, то цієї ночі очікуються заморозки на поверхні ґрунту до мінус 5 градусів майже всюди, окрім південних областей та Закарпаття. Так, у четвер, у західних областях температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів, а вночі буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 14 до плюс 17 градусів, а вночі буде прохолодніше від плюс 3 до плюс 6 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 13 до плюс 17 градусів, а вночі від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 15 до плюс 18 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 8 градусів. У четвер, на півдні, температура буде від плюс 15 до плюс 19 градусів вдень і від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла вночі. У Києві, 16 травня, зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами без опадів, а температура повітря буде від плюс 8 до плюс 16 градусів тепла. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!